Що тут було, і зеркало, що тільки все, нічого немає тут. Полетіло вся штукатурка, пообривало все. Я, я вже повиносив вікна. Це все було ось шкаф.
У цій квартирі двоповерхового будинку після обстрілу вцілілі лише ікони, розказує лучанин Петро. Тут він жив разом з дружиною.
На мене вікно упало, побило, то я весь тут посічений, спина. В першій квартирі була ще жінка, вона сорок першого року народження, то її найбільший удар був, о, то вона в крові, там все в крові. Е, того. І, коротше, її в лікарню доставили тільки. І з шостої квартири теж був двадцять чотири роки хлопець. О, теж він був в коридорі, то його підняло, бабухнуло, то він в лікарні.
За словами чоловіка, багатьом людям, у яких внаслідок російського обстрілу пошкоджене майно, немає де жити. Хтось поїхав у село до рідних, решта людей вселилися в гуртожиток. Петро каже, чи є доцільність відбудовувати його оселю, мають вирішувати експерти. У найближчі дні, за словами Василя Ліщука, начальника управління капітального будівництва Луцькради, фахівці вирішуватимуть дане питання. У цьому будинку працювали лише майстри, господарі виїхали, сказав майстер будівельної організації Володимир Ковальчук.
Влаштовуємо обрешітку, де її немає, і закриваємо плівкою, ну, щоб спасти хоча б від дощу те, що є. Складність в тому, що будинок він порушений, якби кроквяна система, деякі крокві поламані, треба їх зв'язати, збити. Ну, вона вже будиночок старенький, деяка обрешітка гнила, треба замінити.
Поруч складські приміщення, де зберігались продукти, розказує власник пошкодженого майна Юрій. Три дні розбирають завали. Заяви щодо пошкодженого майна написали і передали слідчим.
Все подвір'я було всипане осколками. Техніка, оргтехніка, продукти. Один, два, три, чотири, там до вісьми машин точно. Таке до десяти, бо там ще дехто позабирав, то нема що рятувати.
Приватні обійстя поруйновані і на вулиці Ківерцівській, а це наслідки обстрілу на дорожньому провулку, показує власник пошкодженого складського приміщення Володимир. Говорить, тут промислова зона, приватних будинків немає. Чоловік зберігав пакувальні матеріали, нині все відновлюють власними силами.
Приліт отут, за тридцять метрів від нас був. Фахівці казали, що то ракета. Врятувати нічого не вдалося, а збитків хто його знає, їх треба рахувати, щоб його встановити все, скільки воно буде коштувати.
Лучанка Наталія живе в одному із будинків на вулиці Стрілецька. У її помешканні вибиті шибки, майно сусідів більш пошкоджене.
Ми з сім'єю вийшли вже на вулицю, де були всі наші сусіди, одні одних перепитували, чи живі. В нашій квартирі вилетіло вікно, посипалася стеля.
І це були дуже такі страшні звуки. Е, Коли ми вийшли на двір, ми побачили, що коїться навколо. Навколо було ще гірше, бо оці будинки, які ви бачите, вони були дуже помітно зруйновані. Тут навпроти, де поруч ракета впала, то взагалі була пожежа. І ми не мали часу особливо орієнтуватися, хто де що, тому що тривога е, тривала, е, летіли нові шахеди, ми чули нові звуки і почала роботу П П О. Ми заховалися в підвал сусіднього будинку.
За словами Наталії, вода і світло в окремих квартирах є, газ відсутній, бо чимало будинків на цій вулиці перебувають в аварійному стані. Коли відновлять газопостачання, фахівчиня із зв'язків з громадськістю Волиньгазу Ольга не відповіла. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.